Сьогодні до нас на центр прийшов хлопчик. Він не був у військовій формі, просто молодий хлопець. А нас ще таки і хліб якраз привезли, і ми тут п'ємо каву, і спілкуємось, і такий, як у вулику, жужжить і громко. Поговорив з нашим Сергійком, Сергійко показує на мене, хлопчик підходить і каже: я хочу подякувати вашим дівчатам. Я зову всіх дівчат. Хлопця зовут Юрій, Юрко. Він військовий. Він прийшов і сказав нам, що ми такий-то підрозділ, ми були в Кліщіївці, ми звільняли Андріївку, ми були в боях. І я прийшов для того, щоб сказати вам дякую за те, що ви робите, за те, що ви плетете маскувальні сітки. А це дуже важливо. У нас був такий випадок, коли ми тільки приїхали, що ми не встигли окопатися, і ваші сітки нам допомогли заховатися, замаскуватися. Ми дякуємо, що ви тримаєте нам тил, що тил підставляє нам своє плече. Коротше, ми всі ревели. Я стояла якраз всі дівчата напроти мене, у всіх сльози, у мене сльози, всі розчулилися. Це так приємно отримувати подяку з перших рук.